Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні прекрасний осінній теплий день, і я вирішив поїхати на 3 годинки до вечірка на рибалку. В такому місці я розмістився. На два фідери рибачу. Флет, оснастка і на попап. Тут поставив кріселко собі. Снастів не набирав багато, тому що рибалка 2-3 годинки, то нема потреби тягати з собою багато снастів. Погода сьогодні суперова. На сонці, напевно, більше, ніж 20 градусів. От так виглядає флет, попап. Два різних кольори даю. А прикормку використовую простеньку. Я ніколи не видумую прикормки такі, щоб щось там таке давати, Бог знає що. Проста звичайна прикормка. Якщо риба активна, клює, так вона буде брати на все. Як думаєте, друзі? Якщо зі мною не згідні, так напишіть коментарі, якщо я не правий.
Ще чуть-чуть, друзі, і сонце сховається за будинок. І буде вже тут прохладно. І покльовочка. Ну і я дочекався. Ну, та я прийшов недавно. Опа. Дивіться, яка красива рибка. Який карпік. 48 сантиметрів має. Що, друзі, рибалка весела почалась. Тут почали грати, тут збоку є таке як невеличке кафе. І почала грати жива музика. Чуєте? Чуєте? Грає. Весело. І рибалка, і відпочинок, і ще й музику послухаю. <laughs> Ну так, друзі, так як я говорив, поки сонечко світить, тепло, тільки сховалося чуть-чуть за будинки, зразу вже прохолодніше стає. Все ж таки осіння пора року. Вже дерева жовті. Дивіться, друзі, дивіться, друзі, дивіться, поїхав, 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 поїхав. Дивіться, як він тяне паровоз. Клас. Оба, друга рибка. Гарно так потягнув. Ну, це щось тяжче. Ходи сюди. О, це гарний. Ого. Ого. Сильний боєць. Не здається під берегом зовсім. О, це такий. Ох. Це такий гарненький. Давай, ходи сюди, ходи. Ходи сюди. Ну, той перший здався зразу, а другий, мабуть, більший. Так виглядає приблизно до 60 сантиметрів. Зараз зміряємо. Опа! Yes, yes, yes! Є рибка. Фу. Адреналін зашкалює. О, дивіться, який красивий. Дивіться, який зеркальний. Ну, зараз мірю, скільки має. Так, має він, друзі, 54 сантиметри. Дивіться, що він робить. Дивіться, що він робить. Є ще одна рибка, ще не встиг другу відчепити, ще одна покльовочка. Ну, це вже такий невеличкий, я думаю.
Але, друзі, є проблема, тому що у мене одна риба є в підсаку. І в мене підсак зайнятий, а цю рибу буду якось відчіпати так, по-варварськи. Але нічого не зробиш. Я зараз її припаркую, ту рибку біля берега. Отако припаркую її і відчеплю. Так, ходи сюди, малий, ходи сюди, малий. А це невеличкий. Так. Отак я його швидесенько відчеплю. Гачочок з губи. Давай, давай, швидесенько. Опа, і так відпущу. Давай, пливи. Пливи, ну. Ти що? Дивись, опа, який бодренький. Клас. <laughs> Все. Задоволений. Покльовочки були. Так, а оце друга рибка, бачите, стоїть в підсаку. Дивіться, друзі, така система у Чехії. Хочеш рибу забрати, мусиш записати, скільки має сантиметрів і вагу, і назву риби. А тут число водойми. Кожній водойом має своє число, так що перед тим, як прийти на рибалку рибачити, мусиш записати дату, число водойому і якщо вже зловиш рибу, так мусиш записати кожну рибу. Скільки має сантиметрів, відповідно вага. Так що така система. Проблем немає з цим, рибу можеш забрати. Це по бажанню риболова. Так що такі то цікаві правила в Чехії. Ну, мені подобається. Ну що ж, друзі, гарний теплий осінній день порадував класними покльовками. Я вже збираюсь додому. Бажаю вам всім міцного здоров'ячка. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока!